Доброго дня, друзі! Маємо в роботі такі кришки в кількості 8 штук, сталь 20 у нас. Зараз продемонструю вам заготовки. Це вже трішки взяв в роботу, бази робимо зовнішній, внутрішній і площина. Ось зажимаємо зворотніми кулачками. Попередні заготовки різані з листового металу товщиною 30 мм. Є маленький нюанс в тому, що внутрішній отвір порізаний з гарним припуском під обробку, а зовнішній порізаний, ну, малий припуск дали. Там, в принципі, то чорнота допускається, але ж хочеться якось по максимуму виставити. І маленький нюанс в тому, що ось така проблема. І зараз буду по максимуму виставляти, щоб биття мінімальне, ну, щоб максимум вижати, спробувати. Будемо прокручувати, а там буде вже видно. Став. Будемо провертати знову і досягати максимуму, максимального результату. Уже трішки краще, в принципі, але не зовсім. Уже гірше, будемо зворотній бік крутити.
Ну, це схоже на максимум. Ще нам потрібно, щоб по максимуму зовнішній діаметр обробити, вставляти проставки. А наступні вже кулачки я буду робити виточку, щоб добре зажимати деталі. Так. Ми їх зажимаємо, точніше вставляємо. Так, сюди, сюди і сюди. Зараз продемонструю. Щось не йде. Зараз ми трішки попустимо. О. Нормальок. У нас все одно по товщині є допуск. Добре обжимаємо. Так, отже, ставимо різець прохідний лівий.
У нас виходить, цим ми зовнішній діаметр точимо, а цей потім я знімаю цей і внутрішній. І розточним внутрішнім площину підбираю. В принципі, ну, не заважають один одному різці. Так, переконаюсь, що добре затиснув. І токар різець. Починаємо. Зараз по максимуму підгонимо до кулачків, зробимо заріз. Трішки не вистачає. Попередні добре ставали. Зараз трішки підкоректуємо. Видвину трішки, і буде нормально. Так, 151.